Чи треба прощати? Хтось каже, прощати треба. Хтось каже, прощати не треба. Та є різні розуміння слова прощення. І кожен вкладає в ці слова різні сенси. На мою думку, адекватне прощення – це прояв турботи про себе, вибір не бути жертвою. Закривати на заподіяне очі не треба. Треба робити висновки. Якщо нас скривдили, ми маємо право злитися, встановлювати межі тощо. Разом з тим, ми можемо зробити вибір, не бути в полоні болю та минулого. Вибір на користь себе. Тема прощення піднімається у неймовірній книзі «Вибір» Едіт Єви Егер. Це історія жінки, яка пройшла через концтабір, втрати. Вона розповідає, що прощення важливе не як виправдання зла, а як звільнення від тягаря, який шкодить тому, хто його носить. І взагалі це настільки цікава, мудра, цінна книга, яку варто прочитати і навіть перечитати. Рекомендую.